Гумореска Павла Глазового Кому жити легше. Я вважаю це питання вельми інтересним. Кому жити нині легше? Брехунам чи чесним? Важко чесному, він марно слів не викидає, коли скаже і не зробить, совість заїдає, а брехун обіцяє, і через день забуде. І йому на те начхати, що говорять люди. Пригадаймо, скільки встигли нам наобіцяти діячі, які в народні рвались депутати. Нині бачимо на екранах депутатські лиця, і приємно, не на кожне, вибачте, дивиться, не хотілося би нікого словом цим образить. Та, бува такою пика, що в екран не влазить. Особливо ті, що часто за народом плачуть, вже за власними пузами ніх своїх не бачать. Вибачайте добродушно, але ця солідність туго вписується в нашу всенародну бідність, Звідки ляж тому багатству взятися у хаті, де хазяїн сухоребрий, а слуги пузаті.